Троє братів і песиголовець. Казка. Колись на верховині жили троє братів – Петро, Микола і Іван. Були вони такі бідні, що крім живої душі нічого не мали. Заробити не було де, а їсти треба. Думали вони, думали і вирішили зайнятися пастухами. Прийшла весна, весела, рум'яна, запашна, все ожило, зазеленіло, заструменіли потоки, заспівали пташки, повіяв над полонинами вітерець. Погнали брати овець на полонину, пасли через цілу весну й літо, а як прийшла осінь, зібралися в село. Лиш стали спускатися з гір, як піднялася буря. Вівці втекли до лісу, і ніяк пастухи не могли їх звідти вигнати. Прийшлось заночувати в лісі. Стали розводити багаття, щоб зігрітися і висушити одяг. Якось назбирали попід колодами сухого листя, розвели вогонь, зварили вечерю, а потім лягли і стали по черзі казки розповідати. Довго їх повідали, аж поки сон їх не зморив. Раптом чують, хтось в лісі кричить «Буй, буй!». Микола озвався «Гей, гей!». І знову хтось вже ближче крикнув «Буй, буй!». Микола знову «Гей, гей!». І втретє голос почувся вже зовсім близько «Буй, буй!». Глянули брати і поніміли з жаху. Стоїть перед ними песиголовець. Сам величезний, тіло людське має, а голову псячу, на лобі ока, як жарина, палає. Микола першим оговтався і крикнув псам, щоби песиголовця нагнали, але пси песиголовця не чіпають. «На що мене кликали?» – питає песиголовець. Брати мовчать, не знають, що мають казати. «Ну, раз так, то підете зі мною, аби буде вам тут кінець». Налякалися брати і пішли за песиголовцем. Де вже їм було боротися з таким чудовиськом? Пішли пастухи, а за ними й вівці. Йшли брати цілу ніч, а на ранок прийшли до велетенських скель. Песиголовець загнав овець в сарай, а братів замкнув в сінях. Сидять брати і не знають, що песиголовець розклав в печі вогонь, щоб засмажити на ньому котрого із них, а то й усіх одразу. Як піч добре розтопилася, прийшов песиголовець і став вибирати, котрого з братів взяти. Або було всі такі худі, що вирішив песиголовець їх трохи підгодувати спочатку. А сам тим часом пішов в сарай, вибрав двох жирних овець та й засмажив їх і з'їв.
Микола то все бачив крізь шпару в дверях і дуже зажурився. Не хотів він вмирати такою поганою смертю, та й братів йому було шкода. Став він думати, як би вберегтись від напасті. Ми мусимо щось зробити, інакше загинемо, сказав він братам. Коли песиголовець ліг спати, Микола взяв велике поліно, пробрався в його комнату і з усієї сили вдарив песиголовця по голові. Хоч і не вбив, але око вибив. Петро і Іван тим часом вискочили з хати і сховалися помеж скелями. Скочив з болю песиголовець, та так, що головою стелю проламав. А на горищі мав багато горіхів, і вони стали сипатися у дірку. Почув песиголовець, що горіхи сипляться, і каже: «Добре, що горіхи сюди посипалися, тепер не втечеш від мене, чутиму, де ти ступатимеш». Микола злякався, сховався під лавку і сидить тихенько. А як минув перший страх, то став думати, як має обдурити песиголовця. Почав кидати горіхи в різні кути. Песиголовець думає, що Микола ходить, і давай бігати по хаті, щоб його зловити. Тоді Микола надзбирав цілу жменю горіхів і кинув їх до дверей. Песиголовець вирішив, що Микола вискочив з хати і кинувся у двір. Вибіг так швидко, що й двері не закрив. А за ним у відкриті двері вискочив і Микола. «Ну, тепер вже тебе не боюся, ніц вже ти мені не зробиш», – крикнув песиголовцеві. Спинився песиголовець і думає, як має відомстити своєму ворогові. «Слухай ти, я подарую тобі дорогого персня, іди, бери його». Микола здалека глянув на перстень, а той справді дуже файний. Лиш страшно Миколі підійти за перснем. І почав казати, щоб поклав песиголовець персня на землю. «Тепер бери, я тебе не зачеплю», – сказав песиголовець, поклавши перстень, а сам подумав: «Ти лиш візьми його, подивимося, що далі буде». Взяв Микола персня і лиш одів його на палець, як перстень почав кричати «Ходи, ходи!». Песиголовець вчув голос персня і погнався за Миколою. Даремно Микола намагався зняти перстень з руки, той ніби приріс до пальця. Довго ганявся песиголовець за Миколою, нарешті вхопив Микола топір і відтяв собі пальця. А тоді взяв його разом з перснем, вибіг на високу скелю і кинув вирвище.
А перстень все кричить: «Ходи, ходи!» Песиголовець побіг на голос, зірвався зі скелі й впав у провалля. Там він і згинув. А Микола випустив овець з сараю, знайшов братів, і пішли вони додому. Були вже пастухи недалеко від села, як побачили, що женуться за ними інші песиголовці. Але брати швидко перейшли з вівцями річку, і песиголовці не змогли їх наздогнати. Прийшли брати в село, віддали овець хазяям і дістали за роботу хорошу платню. Потім поодружувалися і, певне, дотепер живуть. Лише відтоді вже ні один з братів, зачувши вночі незнайомий голос, не відкликався на нього.